Вітаю вас, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок е, спонсорувати. Так ось, е, вчора перемагала Гарріс, е, сьогодні перемагає Трамп. Е, Ну, у нас, е, як завжди, ажіотаж е, з цього приводу. Е, У мене бажання вставити свої п'ять копійок з приводу виборів Сполучених Штатів Америки. І принагідно згадалося оповідання Подерв'янського. Так. Ну, повторювати все, що там у цьому питанні, <laughs> в цьому оповіданні, я не буду, але там є така сценка, описується, як у забацаному е, общому поїзді чи вагоні общого поїзда їде компанія. Так, е, борець, боксер, <laughs> вихідець із в'язниці із сином. Так, які їдять там щось, п'ють вино, їдять чи пиво, їдять рибу, ну і розмовляють, як це прийнято в компанії різних людей під час поїздки у цих загальних вагонах. <laughs> Я ними наїздився в свої молоді роки, аж до того, що спав там на третіх полицях, <laughs> де, де треба складати е, речі. Ну, а приходилось там спати, тому що не було місця де. <laughs> Так ось, про що мова? Там е, син запитує батька, а що краще? Командир чи офіцер? Так. На що йому один із цих попутників, з якими вони їдуть в одному купе, відповідає: та один. <laughs> Так. Так оце і е, нам. Так.
Великої різниці між Трампом і Гарріс для України, для її майбутнього не існує. Справа в тому, що у нас відбувається підміна понять. Оце ці вибори ще раз показали, що ми чомусь ставимо свою долю так, на кін якимсь іншим країнам. Тобто за межами власними, там чомусь має вирішуватися доля. І це давня традиція, наша доля, так, давня традиція. Згадаємо, як це було сто років тому, так, навіть уже більше, коли ми там сподівалися на когось, то на тих, то на других, то на третіх. Так. Потім, знову ж таки, у, вже в дев'яності роки минулого століття віддали свою ядерну зброю, так, поклавшись на слово <laughs> партнерів, замість того, щоб вирішувати власну долю самостійно. Ну і тепер ми чогось замість того, щоб навести порядок у власному домі, щоб бути найпотужнішою державою Європи, для чого є всі об'єктивні підставини, а суб'єктивні підставини, ну, бачимо, ми ще до війни перетворилися на найбіднішу державу Європи. Ну як це може бути, щоб ми були бідніші від якоїсь Албанії чи Фінляндії, де пісок, камінь і йолки-палки. А в нас найбільші ресурси в Європі, найкращі природно-кліматичні умови для життя і господарської діяльності людини, найкращі у світі, найкраща у світі земля, найбагатша, найродючіша, найкраще в Євразії транспортно-географічне положення і так далі. Та для будь-якої країни одного б цього чинника було б достатньо для того, щоб бути могутньою державою. А в нас все є і нічого немає. Хто винен? Ні, не американці винні. Так. Які обирають президента для себе, не для нас. Для себе вони обирають президента. І навіть не московити винні. Тому що, аби ми були готові до війни, ніякі б московити сюди не прийшли. Ми обираємо таких людей, які Зробили так, що ми стали не готовими до війни. Так. Що ми стали найкорумпованішою державою. І так далі, і тому подібне. Тому що ми такі. І поки ми не змінимося, чекати на щось краще неможливо. Не треба нам думати про те, що прийде хтось відкілясь і наведе у нас елементарний порядок. Це можемо зробити тільки ми самі.